Вітаю вас у своєму новому відео. Мене звати Оля. Я вітаю всіх, хто зі мною вже давно, вітаю нових підписників. Передивляйтесь, будь ласка, мої чисельні <laughs> вже на цей момент відео. Мені буде дуже приємно. Я впевнена, що ви у всьому цьому переліку відео щось для себе цікаве знайдете. Про що хочу поговорити сьогодні? Я хочу поговорити про те, як різні парфумери або різні бренди, бачать правильне нанесення парфумів, як вони рекомендують наносити парфуми своїм клієнтам. Звичайно, я не буду сьогодні <laughs> розповідати те, як я це роблю, як вам слід це робити, бо хто ми такі, щоб комусь розповідати, як вірно наносити їх улюблені парфуми. Хоча дуже є багато блогерів, особливо іноземних, які роблять такі відео, я завжди це пролистую, бо це нонсенс, чому якась рандомна людина, мені незнайома, повинна розказувати мені, як я маю наносити парфум. А от що цікаво, то послухати саме представників бренду або самих парфумерів, як це вони роблять і чому саме. Я натрапила на інформацію, дещо пошукала, дещо натрапила випадково від деяких відомих брендів, і вони рекомендують певним чином наносити парфуми або прямо на своєму сайті, або бачила відео парфумерів, і зараз вам це перескажу. Ну, почнемо з відомого вислову Шанель, яка казала, що ви маєте наносити парфум туди, де ви б хотіли, щоб вас цілували. Але думаю, що ми всі розуміємо, що це таке дуже абстрактне, не абстрактне, образне висловлювання, тому що якщо ми його будемо практично застосовувати, то виникнуть або проблеми з місцем нанесення, або з тим, як же наносити цей парфум. Тому думаю, що Шанель мала на увазі все ж таки саме ті пульсуючі гарячі точки на нашому тілі, тобто за вухами, ось тут, потім зап'ястки, згиби рук. Ну, мабуть, що вона мала на увазі це. Ось. Але це такий найвідоміший її вислів. Далі я пропоную поговорити про те, як це бачить Roja Dove. В нього є чудове відео, навіть, здається, не одне. Я познаходжу і вам в описі залишу посилання на це відео, де він розповідає, як він радить своїм клієнтам, своїм друзям і як він сам носить парфум.
Що він говорить? Він говорить, що він не розуміє концепції заходити в хмаринку або розпилювати на себе здалеку потрошку парфуми, бо це просто витрачання впусту парфумів, бо це не вдасть великого шлейфу, майже ніхто від вас не почує, по-перше, і більша частина залишиться в повітрі, а не на вас. Він радить наносити багато, але, наприклад, на зап'ястки, там, де парфум буде розігріватися, там, де від вашого руху парфум буде чутно, тобто буде створюватися певний шлейф. Єдине, що він говорить, що коли ви нанесли багато парфуму на зап'ястки, він наголошує, що його може бути багато, ви отако їх притулили одне до одного, але не розтираєте. І він, ну не знаю, він парфумер, можливо, <laughs> йому треба вірити. До цього я якби була здивована, коли почула від нього цю теорію, знаєте, що це порушує структуру парфуму, якщо ви розтираєте. Ну так, це розігріває парфум, в тому плані це порушує, що не буде поступового розкриття, можливо, це він має на увазі. Ось він каже, що не розтирайте, тому що ви порушите структуру парфуму. Ну, я не думаю, що ви порушите, як ото кажуть, молекули, їх неможливо розтертям <laughs> порушити, але думаю, що він має на увазі, що ви порушите поступове оце пірамідальне розкриття. Далі, він пропонує нанести, отже, на зап'ястки, а також ось сюди за вуха або на ключиці. Він каже, якщо ви наносите сюди, на ось цю частину вашого тіла, тому, по-перше, ви будете самі насолоджуватися парфумом при поверті голови, при руху голови і взагалі, коли ви рухаєтеся, повертаєте голову і рухаєтеся, а також, коли хтось буде наближитись до вас, хтось буде вас вітати, тобто він буде там або до вас ближче наклонятись, як буде, або там, як от на Заході прийнято, цілувати в щоку або приобніме, і також почує, гарно зможе відчути цей аромат. Що він категорично не радить робити, не те, що не радить, а закликає категорично не робити, це не наносити на область, на частину, на Ви зрозуміли, на вашу шию, а також ось сюди декольте. Тому що тут найніжніша шкіра, в парфумі міститься спирт, який висушує шкіру. Наша шкіра тут і так весь час під впливом знаходиться сонця, вітру, тобто вона тут і так схильна старішати скоріше. Якщо ви ще й нанесете парфум на спиртовій основі, то це прискорить старіння. І він каже, що шия має бути <laughs> гарною, шия – це місце для поцілунків, а не для зморшок. Ось це було таким спосіб нанесення від Roja Dove. Потім він ще, ви побачите у відео, говорить про те, як підсилити парфум, закріпити його, тобто наносити якісь зволожувальні засоби доглядові, які майже не мають самі по собі аромату, щоб просто закріпляти, а не перебивати аромат, і, знову ж таки, зволожувати шкіру, щоб спирт, який знаходиться у складі парфуму, їй не шкодив. Наступний, дуже цікаво, мені було почитати про Serge Lutens. На їх сайті, якщо ви зайдете на офіційний сайт, там можна пролистати, там є під кожним парфумом опис парфуму, такий художній опис кожного парфуму, склад, здається, а також підказки, як наносити парфум. І дуже це цікаво, тому що і не дарма в них дві кришечки. Це не пояснюється не лише тим, що парфум може випаровуватися, а пояснюється це тим, як бачить спосіб нанесення своєрідно Serge Lutens. По-перше, ви можете його парфум наносити спреєм звичайно, тобто там не сказано, куди, ну, сказано, що на зап'ястки, наприклад, можна наносити, але спреєвим способом нанесення, або для чого там у складі парфумів Serge Lutens є оця прикручена кришечка. Тому що для любителів наносити парфуми намазом, знімається кришечка, наноситься, увага, парфум на пальці, там так і написано, наноситься на пальці, і вже з пальців ви прикладаєте туди <laughs> ці пальці змочені у парфум, куди ви хотіли б нанести парфум. Тобто також мені це було дуже цікаво, це було якось дивно прочитати, що вони радять наносити саме на пальці. Тобто не відливати в інший спрей, так, не намазом прям з пляшечки, ну, звичайно, пляшки великі і це незручно. А от так задумана ця кришка, щоб наносити саме на пальці.
Так, який ще бренд? Profumum Roma. Ну, Profumum Roma, вони славляться своїми дуже масляними парфумами. Там дуже великий відсоток парфумерних олій в їх парфумі, і, можливо, цим пояснюється специфічний метод нанесення їх парфумів. Я пам'ятаю, що взагалі ця тема, як наносити парфум, мене зацікавила, як різні парфумери, як різні бренди бачаться. Коли я була у бутіку декілька років тому і обирала собі парфум від Profumum Roma. І продавець мені сказала, нанесла такий щедрий спрей на руку, сказала: а тепер потріть. І я була здивована, бо скрізь же пишуть не терти, не терти. Це було майже на початку мого захоплення, тут це було дуже давно, я ще не знала, чому вірити, чому не вірити, що міфи, що правда. І тут я скрізь читаю, що терти не можна, а вона каже, потріть. І пояснюється це тим, що там дуже великий відсоток саме олій парфумованих, і тому треба їх розтерти, щоб вони розкрилися. І мені було весь час цікаво, чи то є <laughs> таке персональне бачення, чи це правда так. Я зайшла на офіційний сайт, знову ж таки, Profumum Roma, і в них там можна знайти, здається, у популярних питаннях та відповідях у цій секції, там можна знайти, що дійсно вони радять: нанесіть наш парфум зі спрею і розітріть, розігрійте цей парфум, щоб він почав випромінюватись. Тобто, дійсно, мабуть, представники бренду її так тоді проконсультували, тобто це була не просто її ініціатива і бачення до продавця в корнері Profumum Roma, а дійсно на офіційному сайті Profumum Roma написано, що ви маєте так наносити їх парфуми. Ось, це був такий мій коротенький екскурс. Я не знайшла оте, як бренди бачать нанесення, правильне нанесення парфумів. Я не знайшла більше інформації про інші бренди. Якщо ви знаєте, якщо десь траплялось або інтерв'ю парфумерів, і вони про це згадують, або вам траплялось десь на офіційному сайті така подібна інформація, то напишіть, це насправді дуже цікаво порівняти, як різні парфумери, бренди бачать підходи різні до нанесення парфумів. І <laughs> що ви думаєте про це? Чи ви розтираєте, чи ні? Я, чесно кажучи, розтираю, бо в мене холодна шкіра, в мене дуже довго розігрівається парфум, а мені от часом хочеться почути скоріше розкриття. Тобто я роблю це свідомо, коли хочу прискорити, але, звичайно, не завжди.
Бувайте, дякую, що були зі мною, і до нових відео.